Слава Ісусу Христу, брате! Слава Ісусу Христу, сестро! Світ на порозі війни, чи може світ уже у війні? Святкуємо Різдво Ісуса Христа, чи може ще в очікуванні? Беремо на себе відповідальність за життя своє чи ближнього. Ці та інші питання розглянемо сьогодні, але під кутом Святого Письма. В історії світу багато було тактик і стратегій ведення війни. За часів Римської імперії було прораховано все, до найменших деталей. Деталі одягу, деталі розташування наметів, деталі зброї, тактика нападу, тактика захисту. Проте і ця, хоч і найбільша імперія тих часів, зникла, і немає від неї і сліду. Прочитаємо уривок з книги Даниїла про те, що заповідає Господь через сон. Даниїла два, двадцять сім, сорок сім. Даниїла два, двадцять сім, сорок сім. Даниїл у відповідь цареві. Тайни, про яку цар питає, не можуть ні мудреці, ні чародії, ні віщуни, ні звіздознавці виявити цареві. Але є на небесах Бог, який відкриває тайни, який показав цареві Навуходоносорові, що має статись наприкінці днів. Сон твій і видіння твоєї голови на твоєму ложі ось які були. Думки в тобі, царю, стрімили на твоєму ложі до того, що буде потім, і той, хто відкриває тайни, показав тобі, що станеться. А мені ця тайна відкрита не тому, що наче б я був мудріший від усіх живих, але на те, щоб цареві стало ясним значення, та й щоб спізнав ти думки твого серця. Ти, царю, дивився, аж ось якийсь бовван великий, вельми великий був той бовван, і незвичайного блиску. Стоїть ось він перед тобою, страхітлива його подоба, подоба. Голова у того боввана була з щирого золота, груди його й руки з срібла, живіт у нього й стегна з міді, голінки у нього з заліза, а ноги частково з заліза, частково з глини. Ти дивився на нього, аж відірвався від гори без допомоги рук камінь, І вдарив у боввана у залізні та глиняні його ноги й розбив їх. Тоді все вмить потрощилось – залізо, глина, мідь, срібло й золото, і стало ніби полова на току літом. Вітер же так розвіяв те, що й сліду не зосталось від того, а камінь, що вдарив у боввана, зробився великою горою і заповнив усю землю. Оце сон, скажемо перед царем, що він означає. Ти, о царю, цар над царями, котрому Бог небесний дав царство, потугу і силу і славу, котрому в руки він віддав, де б вони не жили, людей, земних звірів і небесне птаство, котрого він настановив володарем над ними. Ти – золота голова. Після тебе настане друге царство, менше від твого, а затим ще третє царство, мідне, що заволодіє всією землею. А четверте царство буде міцне, мов залізо, бо залізо розбиває й трощить усе. І як залізо, що розбиває, так і воно розіб'є й розтрощить усі інші. А що ти бачив ноги й пальці на ногах частково з гончарської глини, а частково з заліза, то царство буде розділене, але в ньому все ж таки буде щось із міцності заліза, згідно з тим, що ти бачив на залізі, змішаним з болотяною глиною. І як пальці на ногах були частково з заліза, а частково з глини, так і те царство буде частково міцне, а частково крихке. А що ти бачив залізо змішане з болотяною глиною, то це значить, що вони змішаться, змішаються через людське насіння, але не зіллються одне з одним, так як залізо не змішується з глиною. За часів тих царів небесний Бог здвигне царство, що не розпадеться повіки, і його влада не перейде до іншого народу. Воно повалить і потрощить усі ті царства, а саме стоятиме повіки. Так як ти бачив, що камінь відірвався був від гори без допомоги руки і розвалив залізо, мідь, глину, срібло й золото, великий Бог показав цареві, що буде після того. Це правдивий сон і виклад його певний. Тоді цар Навуходоносор упав лицем до землі, клонився Даниїлові і звелів принести йому жертви й кадило. Далі заговорив цар до Даниїла й мовив: «Справді, Бог ваш, Бог над богами, володар над володарями і відкривач тайн, якщо ти ото спромігся виявити цю тайну». Амінь.
Бачимо, що Даниїл відновлює в пам'яті Навуходоносора сон про страшного боввана, зробленого з золота, срібла, міді, заліза і глини, в якого вдарив камінь і розтрощив це все. Золота голова боввана символізувала Вавилонське царство. Срібна частина боввана – Лідоперське царство, ведене Киром, яке уступало попередньому багатством. Мідна частина – Македонське царство, яке уступало пишністю, але переважало силою. Залізні і глиняні частини або Римська держава, сильна легіонами через рабовласництво. Камінь – це духовно-моральне царство, месіанське царство або царство Ісуса Христа. Слова «потовче і покінчить з усіма тими царствами» слід розуміти як встановлення нового на землі морального порядку. Камінь, який означає новозавітню церкву, в той самий час є символом божественного засновника і її голови Ісуса Христа, котрий в інших місцях називається каменем. Утім, що камінь відділився від гори сам по собі, отці церкви бачать таке зображення таємниці безмужнього народження Сина Божого від Пресвятої Марії і Духа Святого. Тому в піснеспівах Божа Мати назветься горою. Бачимо в цьому уривку е, опис таких подій, які є частково відкриті для тогочасної людини, але тільки частково. Але для чого Бог послав сон, в якому показує майбутнє? Чи для того, щоб хоче сказати, що у нас така доля і ми від неї не втечемо? Ні. Для того, щоб ми тепер, читаючи це пророцтво, розуміли, що Бог все знає. Він знає, що ми виберемо між різними варіантами. Чи війна в Україні є Божою волею? Звісно. Звісно, що ні. Бо це вільна воля людей, які прагнуть влади і слави, і про яких говорить Бог, що кінець їх поганий. Протягом історії людства було багато м, імперій, династій, монархій. Для прикладу, імперія Ахеменідів ще в чотириста сімдесятому році до нашої ери яку очолював Ксеркс Перший, головою якої він був, лічила в собі сорок дев'ять мільйонів людей. Простягалася на вісім мільйонів кілометрів квадратних кілометрів. Або інша Македонська імперія, очолювана Олександром Македонським, простягалася на п'ять мільйонів квадратних кілометрів. Довго. І найбільшого розквіту набула в триста двадцять третьому році ще до нашого, нашої ери. Імперія Ахеменідів в чотириста вісімдесятому році до нашої ери. Або візьмемо іншу імперію, Римську, за царя, за часів Ісуса Христа, очолювана Траяном, простягалася на шість і п'ять мільйона кілометрів квадратних і налічувала вісімдесят мільйонів населення. Найбільшого розквіту набула в сто п'ятнадцятому — сто сімнадцятому роках. Або інша Монгольська імперія, очолювана Чингісханом, тридцять вісім мільйонів кілометрів квадратних, сто десять мільйонів людей населення. Найбільшого розквіту мала в тисяча двісті шістдесят п'ятому роках. Вона була такою найбільшою континентальною унітарною державою за всю історію людства. Простягалася вона від Дунаю до Японського моря та від Новгорода до Камбоджі. Московське царство, очолюване Іваном четвертим Грозним, чотирнадцять з половиною мільйона кілометрів квадратних, чотириста тридцять два мільйона населення. Найбільшого розквіту набуло в тисяча сімсот двадцять першому році. Або наступна Російська імперія, Олекс-, очолювана Олександром Другим, двадцять три і сім мільйона кілометрів квадратних, сто сімдесят шість мільйонів населення. Вона була найбільшою континентальною монархією серед держав, які коли-небудь існували. Французька імперія, очолювана Олексар-, Олександром Мільєром, тринадцять мільйонів кілометрів квадратних територій, майже сто тринадцять мільйонів населення. Японська імперія, імператором Сьовою очолювана, сім і чотири мільйона кілометрів квадратних, сто тридцять, майже п'ять мільйона населення людей.
Можемо згадати теж Третій рейх Адольфа Гітлера, дев'яносто мільйонів населення, шістдесят п'ять мільйонів кілометрів квадратних. Або, наприклад, колоніальну м- імперію британську, очолювану Георгом П'ятим, майже сорок три мільйони квадратних кілометрів території і п'ятсот тридцять три мільйони населення. Вона була найбільшою державою, яка коли-небудь існувала, державою. І теж найбільшою такою колоніальною імперією за всю історію людства, з колоніями на всіх континентах. Ну і, звісно, як без неї, ес ер ес ер, очолювано Йосифом Сталіним. двадцять два мільйони кілометрів квадратних, двісті вісімдесят шість мільйонів населення. Була, була найбільшою соціалістичною державою в світовій історії. І насправді бачимо, що Римська імперія не була найбільшою і наймасовішою за всю історію. Так, за всю історію перед нею була. Але її особливістю такою була інша річ. Те, що саме під час цієї Римської імперії своє царство привів Ісус. Бачимо теж з історії, що прагнення, таке, таке прагнення до величності цілий час мала російська держава. Мріяла про це. Неважливо, як вона називала себе, чи Московське царство, чи Російська імперія, чи Союз Радянських Соціалістичних Республік. Неважливо, як називала, але, на жаль, так є і зараз. Замість жити і тішитися, що Бог дав, починають все нові і нові війни в різних державах. Можемо кілька війн згадати. Наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий дев'яносто третій Росія окупувала Придністров'я. дев'яносто другий дев'яносто третій спровокувала Абхазьку війну. дев'яносто четвертий дев'яносто шостий Перша російсько-чеченська війна. дев'яносто дев'ятий дві тисячі дев'ятий Друга чеченська війна. дві тисячі восьмий російсько-грузинська війна. дві тисячі п'ятнадцятий дві тисячі двадцять другий вторгнення Росії в Сирію. І, звісно, дві тисячі чотирнадцятий дві тисячі двадцять другий російсько-українська війна.
Якщо ти на днях святкував Різдво Ісуса Христа, вітаю! Бо це єдина імперія, яка триватиме до кінця світу. Часом прихована, часом діюча. Якщо ж ти ще не святкував, заохочую брати участь в тому, що переможе, а не в тому, що приречене на програш. У Святому Письмі Євангелист Лука досить детально описує події, зв'язані з Різдвом Ісуса, події сповіщення ангелом доброї новини і випробування Марією, чи ангел дійсно є від Бога, події праведності Йосифа, хоч він і згідно закону не хотів підкоритися, а хотів піти проти закону, але він названий праведним. Відвідання Марією Єлизавети для підтвердження слів ангела, які Марія почула. Згадується про те, як Рим заставив людей піти на перепис, і коли пастухи й зіркарі прийшли в гості. Все це разом дає таке певне розуміння, що щось дуже і дуже важливе відбувається. Відбувається те, на що євреї чекали, але не розуміли. Народження Бога і людини. З великої літери Бога людини. Ісус був повністю тілом від Марії, але Йосиф умовно всиновив його. Бачимо, що Йосиф взяв відповідальність за долю сім'ї, в якій був чоловіком, але не був батьком. В Святому Письмі про нього практично нічого не говориться, бо він мав завдання не бути на світлі, але в тіні робити свою важливу справу. Йосиф дуже добре розпізнав правду. В наш час це зробити досить складно, через те, що потік інформації є надто великий. А чому так є? Бо від самих початків у світі ведеться масова інформаційна війна, в якій немає чистої правди чи чистої брехні, але є суміш. Найстаршим таким прикладом є розмова Змія з Євою, коли правда і брехня зіграли не на руку людства. В наш час така Єва сотні тисяч раз на день ведеться на обман, або ж на таке недоговорювання. Проаналізуйте, наприклад, ті новини, які ви дивитеся.
Особисто я дуже любив дивитися дві телепрограми – Т С Н Тиждень і Право на владу. Я вважав, що це єдині вірогідні програми. Але, звісно, що це не так. Право на владу. Під час запису сваряться, доказують, під час перерв говорять, обнімаються. В новинах в дев'яноста процентів випадках дають м, те, що зачіпає людей. Трагедії, катастрофи, вбивства. Людська раса більше дивиться ці всі речі, ніж цікаві факти про природу, про якийсь розвиток. Тому попри фізичну війну, яку Росія розпочала, а як бачимо, точно віддавна розпочинала в різних країнах, в різних точках світу, в різних регіонах землі, попри це ведеться масова інформаційна війна. Скажете, що подання фактів це не є чимось злим, навіть якщо факти тільки негативні, насправді це є великим злом для людини. Є чудова книга, яку написав Казенс Норман «Анатомія хвороби». В ній описує свій шлях зцілення через правильну інформацію, яку отримував, через анекдоти, комедійні фільми і уникав фільмів жахів, злих повідомлень. Хоча йому лікарі не давали шансу на життя, і по кількох роках лікар, зустрівши його на дорозі, з приголомшенням перепитав: «Ви ще живете?» <laughs> Джон Мільтон говорив, що мозок людини може з раю зробити пекло. І теж з пекла рай. І, власне, цей мозок, харчуючись не тією інформацією, робить не ті дії. Я не проти новин чи фактів, я за найкраще джерело інформації – Святе Письмо. Чому саме Святе Письмо? Тому що наука рік у рік підтверджує істини, підтв... написані в Біблії тисячі років тому. Рік у рік. Наука підтверджує шкідливість злості, страху, агресії і інших таких емоцій, які часто ми б хотіли уникнути, бо приносять нам стрес. Біблія ж говорить любити один одному. Говорить не казати один одному грубих слів. Звісно, що вона це описує під назвою гріх, а не шкода на здоров'я. Але в той же час все, що є гріх, говорить Біблія, веде до смерті, що є дуже пов'язаним з здоров'ям. Розуміти, що відбувається біля мене, часто є потрібним. Але те, щоб це не захоплювало нас, щоб не було двадцять чотири на сім, До прийняття будь-якої інформації треба приходити з холодним розумом. Вертаючись до теми відповідальності, хочу тільки додати, що і без війни з Росією в нас було багато війн. З батьками, з дітьми, з сусідами і так далі. Можливо, зараз ми воюємо і далі в своїй родині. Ми мали теж війну Східна Україна, Західна Україна, яку, слава Богу, успішно Володимир Зеленський долав в нашому розумі, а тепер і в більшості переможена. Часом ми не вміємо відповідально ставитися своїм майном чи відносно своїх ближніх. А що вже говорити про когось чужого або майно, яке не я придбав. І остаточно вертаючись до теми війни, вертаємось до визнання правди про себе. В історії людства не було довгих проміжків часу повного миру. Не впевнений, чи хоч рік, чи місяць, чи день був час, коли в жодному кінці світу не було війни. Сумніваюсь. Звісно, що, скажемо, воно нас не стосувалося. І маємо рацію. Але, на жаль, зараз напряму кожного стосується. Пригадаємо, що першою війною була війна, власне, між рідними братами, продиктована брехнею і заздрістю. Звісно, що я говорю про Каїна і Авеля, коли вони ще, чуючи від батьків про Бога, так повелися, то немає нічого дивного, що зараз у великих масштабах гинуть люди. За що? За гордість, захланність малого грона людей. Війна Росії з Україною не є третьою світовою війною. Можливо, вона є такою третьою масовою війною останнього століття, але точно не останнього тисячоліття чи тисячоліть, де, як ми вже розглядали, різні династії, родини, чи навіть поодинокі люди влаштовували страшні речі в межах цілих материків. Тому саме в цей час є потрібною і важливою віра в Бога. Пам'ятаємо атомну бомбу, скинутою над Хіросімою. Відбулося це шостого серпня сорок п'ятого року. І в перші секунди після вибуху загинуло від сімдесяти до вісімдесяти тисяч мирних жителів, а ще сто сорок тисяч пізніше від наслідків радіації. Часто не знаємо іншого такого задокументованого факту. Факту, який в тій же місцевості після вибуху бомби монахи були чудом врятовані від цієї бомби.
де все навколо вигоріло вщент, а їх будинок тільки потрясся і не були пошкоджені. І самі вони дожили старості, коли вчені давали їм кілька днів або тижнів максимум. Так само віримо і молімося, щоб було з Україною, щоб були збережені міста і села від руйнування і вбивства. І по вірі нашій дасться нам. І вертаючись до нашого уривку, який ми сьогодні читали, який говорить, що камінь від скали відділився і розбив цього боввана, розбив всі ці царства, вдаряючи в ноги, в залізні ноги Римської імперії. Бо Ісус прийшов за Римської імперії. Цей сон показує нам, що Бог знає, як ми будемо поступати, але теж Він має свій план, який втілює в наше життя. І святкуючи Різдво Ісуса Христа, ми віримо, що цей план діє і зараз. Ми віримо, що цей план в якийсь спосіб, ми не знаємо як, але втілюється і зараз. Попри страшну війну, попри вбивства, проти насильства, попри всі ці речі, Бог відповідає на молитви. Бог відповідає на прохання. Бог відповідає. Камінь, що вдарив у боввана, зробився великою горою і заповнив усю землю. Бачимо, що це пророцтво здійснилося, бо Царство Ісуса Христа, воно поширилось по всій землі. І зараз ми святкуємо, що ми святкуємо? Різдво Ісуса Христа. Ми святкуємо початок цього царства, яке втілилось і розвивається. Тож молімося сьогодні за Україну, за воїнів, за полонених, за полонених, за поранених, за вимушених біженців. Теж молімося, щоб та найбільша і найжорстокіша тиха і непомітна війна, війна брехні, нас не перемогла. Війна зла за душі людей. Бо саме вона є і першою, і другою, і третьою, і сотою світовою війною.
Боже, Ти сотні раз в кожному столітті доказував знову і знову, що Ти є. Просимо Тебе про Твоє благословення для кожного з нас, для наших сімей. Навчай нас любити один одного і піклуватися один про одного. Просимо Тебе, Боже, за Україну, за землю і народ. Щоб ми приходили до Тебе не з проханнями і скаргами, але великими подяками за Твою доброту. Просимо Тебе за захист для воїнів, для полонених і поранених, щоб кожен з великим свідченням Твоєї дії здоровим вернувся додому. Просимо теж за вимушених біженців, щоб кожен вернувся додому в чудово відбудовані оселі, процвітаючі села і міста, які хвалять Тебе. Амінь. І цей переддень Нового року бажаю хай благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа перебуває над усіма нами. Амінь. Будьте благословенні. Амінь.